Такі змагання із хокею в Коломиї вже стали традиційними. До міста над Прутом приїжджають кращі аматорські команди області. Цього разу в турнірі взяли участь 5 хокейних колективів. Активним на льоду був Павло Федорович, син Петра Федоровича, чиє ім'я має турнір.
Мій батько, він любив спорт, розвивав заклади спортивні, зокрема «Локомотив» наш коломийський носить ім'я Петра Івановича. У нас постійно проводяться змагання міжнародні, змагання всеукраїнського рівня. На сьогоднішній день у нас відбувається в спортивному клубі повітряні дисципліни гімнастики. Дітки займаються, показують гарні результати. Що цікаво, сьогодні, цього року, фактично в січні, 20 років, як немає Петра Івановича разом з нами, але ми бачимо, що справа його живе.
Постійними суперниками коломийських хокеїстів є сусіди із Заболотова.
В Заболотові такої можливості ніколи не було. Але була можливість, їздили в Калуш, у Франківську також ми тренувалися, багато здобували трофеїв. Ну, наразі, скажімо так, нас поєднує Коломия, і ми з Коломиєю от останнім часом граємо з Коломиєю на цьому катку.
Часто приїжджають і чернівчани, не виняток і цьогорічний турнір. Однак, як каже голова Чернівецької організації Федерації хокею України Ігор Кірєєв, молоді зараз багато, а от дорослу команду зібрати важко.
Мы любим хоккей, мы им живем и мы тренируемся. Спорт в любом віці спорт. Працюю, допомагаю молодежі. Я рахую, молодь завжди займалася спортом і зараз в тому числі займається. Но є такі моменти, зараз не завжди є можливість займатися. Так що хай щастить їм, вони ще молоді.
Активно в Коломиї працює і відділення хокею у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі. Тренер коломиян Іван Волгожанінов встиг пограти у хокей на професійному рівні у Сполучених Штатах Америки, Німеччині і Швеції. Тепер створює команду у місті над Прутом.
У нас в нашій дитячій школі є двоє п'ятилітніх хлопців, дуже маленькі, Діма і Влад, їм привіт великий. <laughs> Ну, тобто, починаючи, он Макс вже у нас 15 років, він старший хлопчик, який в дитячій команді ще. Тобто секцію ми набираємо з 5 років, плюс-мінус, а потім вже, але якщо хтось хоче спробувати, то welcome.
До речі, юні коломийські хокеїсти перемогли у перший день змагань, підтримали юних спортсменів і дорослі колеги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».